Всім доброго дня. Звертаюся до е, давидівських людей. Кося мене дивить. Бо е, я вам просто ре, ре, е, то-то, рекомендацію зроблю. Знаєте яку? За те, що, розумієте, за те, що я попросив людей набити мені бали. Вони мені набили, коротше, там мало бути, може, десь шістдесят п'ять, набили мені вісімдесят чотири бали. Бали, коротше, набили мені половина, половина добрих, половина недобрих. О, не знаю, розумієте. Це ще такий більш-менш бал. Більш-менш він має вісімдесят центів. Тут є, ну, бали такі, що, розумієте, вже ся порозсипали, попадали, коротше. Дуже страшно такі недобрі бали. Але якщо видно вам, дивіться, недобрі бали. Дав я за ці бали по двадцять п'ять гривень штука. двадцять п'ять гривень штука, набили мені бали. Набивали, набивали мені бали рижки. Перше гроші я був поніс. Набивали мені рижки. Я їм казав, що сте ми набили той такий мусор. За що чоловік гроші платить. Ну, вони мені сказали, десь був як другим добрі, тобі не добрі. Якщо люди хочете набивати бали, та ліпше кличте дядю Васю Шестака. Бо я віз Шестакові бали, вісім бали, та то були бали. А все, що вони тут набили, все, що вони тут але набили, все я одним пальцем беру і але піднімаю. Ну все є не бал, розумієте? Все вісімдесят центів бал, а тут половина балів недобрих. Просто заплатив я кучу грошей без толку, тому що нитки не дотягнуті, нормально нічого не дотягнуто. Я йому сказав, що ви такі мені херові бали набили. Другим добрі, тобі не добрі. Ну, як би вам сказати? Я казав, я казав перше чоловікові, я давав гроші, я сказав, ож, ож, я буду говорити, які бали набивати. Так що я вам скажу так, якщо хочете, кличте дядю Васю Шестака, дядя Вася вам наб'є нормальні людські бали, бо ну, не добрі, хлопці бали не добрі набили, бо такі бали се не мають набивати. Це солома. Це вони набили так і солому. Розумієте, шпарги не дотягнуті, нормально ніч не дотягнуто, гроші взяли, а без толку, а робота не видко. Так що не знаю, най, най се на мене сердять, най се на мене не сердять, мені то єдно. Ну я знаю так, гроші платиш, роби на совість, а вони не зробили на совість. Так що беруть двадцять п'ять гривень, но без толку. Якщо берете гроші за бал, та набивайте, будьте добрі, нормальні людські бали, розумієте? Будьте вже людьми до фраса. Не йдіть на сорок п'ять сотиків та набийте вісімдесят чотири бали. Набийте ліпше сімдесят, та будуть нормальні бали. Та й, та й люди будуть вас кликати.